Вони реально це зробили з машиною. Ви досі ще не бачили? Друзі, не друзі, всім привіт! Це не автоблог і не продаж авто. Друзі придбали нову Audi Q7, і як я можу не розказати вам всі її секрети? Що змінилось, з кого скопіювали і на що краще не вестись? 10 пунктів! Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали! Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте мій такий не автоблог в іншому форматі. І от тепер поїхали! Передок переробили, тепер він дивиться як бос. Новий гриль, інші повітрязабірники і агресивніші лінії. Раніше Q7 виглядав як солідний дядько, тепер як солідний дядько після спортзалу і розлучення. Посилання на попередній Q7 в описі під відео. Двигуни ті самі, але трохи зліші. Формально, без революції, по факту швидші реакції і характер жорсткіший. На світлофорі дьорнеш. Фари HD Matrix LED плюс лазер світлять як твої наміри. Світло настільки розумне, що, здається, він бачить мої помилки раніше, ніж я їх зроблю. Світлові підписи «Міняй настрій, а не машину». До 4 варіантів світлового погляду. Сьогодні я мілашка, завтра ти какашка. Ага, виключай. 22. Хто може похвастатись таким розмірчиком, пишіть в коментарях. Ведучий чекає. <laughs> Пневмопідвіска доступна тепер ширше. Можеш їхати на поганій дорозі і не псувати собі настрій. Ні фізично, ні морально. Какая я молодець. Заканчивай. Що нового? Задні OLED-ліхтарі. А це означає, що на попочку будуть дивитися навіть коли я в машині. Купив машину і такий думаєш, я крутой чел. Ключ, мабуть, у тебя ж? Заканчивай съемку. Тепер тут є третій ряд сидінь. Як він відкривається? Треба дивитися внутрішності. Давайте подивимося, що там всередині змінилось нового. Салон. Відчуваєте цей запах? Тут дорого багато настільки, що можна випадково переїхати сюди жити. Оновлене MMI і вбудовані додатки типу Spotify. MMI – це не те, про що ви могли подумати. Мультимедіа інтерфейс – це Фірмова мультимедійна система Audi. Тепер телефон можна відкласти, як і свої плани на вихідні. Бо навіщо вам там якісь плани на вихідні, якщо у вас є така красотка? І я зараз не тільки про себе. Всередині здається, що це не Audi Q7, а Audi Q8. Ну погодьтесь, ці два великих екрани просто наче скопіювали просто Audi Q8. Я такого не казала. У 2025 році з'явились нові пакети комплектації, тобто ще більше способів переплатити красиво. S-Line, Black Edition та інші. Тобто нова Q7 може бути ще чорніша, ще зліша і ще дорожча, бо вже якщо переплачувати, то по красоті. Красиво, правда? А тепер по нюансам. Audi Q7 2025 року – це фейсліфт платформи, якій вже багато років, і технологічно вона не така свіжа, як в тій ж самій BMW X5 або Mercedes GLA після повних оновлень. Інтерфейс. Так, красиво, так, дорого, але це ж та сама Q8. Посилання на Q8 буде в описі під цим відео. Базова версія Q7 досить таки стримана, і щоб Audi виглядала як з картинках, ось в такому приблизно варіанті, потрібно багато доплачувати за світло, за диски, за асистенти, за комплектацію S-Line. І фінальна ціна вийде більшою за очікування. І великий розмірчик не для міста. Ладно, насправді тут є багато асистентів і багато функцій, які ліквідують цей нюанс. Чи не так? Все по нюансам розказала, все важливе розповіла. Давайте кончать. Audi Q7 не новий, просто впевнений. Такий не автоблог, а поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Дуже холодно, а ви посміхайтесь частіше. Підписуйтесь на канал і став лайк, це дуже для мене важливо. А також пиши в коментарях, що б ти придбав за ці гроші. Можливо, щось знайдеш краще. І незабаром до вас повернусь! Ох, пока! Ном-ном-ном-ном-ном-ном-ном.